Де взяти кредит за 8 хвилин в Україні? Під 0,01%. Найкраще МФО в Україні манівео. Для початку загляньте в опис відео, де є посилання на сайт манівео. Тоді ми потрапляємо на головну сторінку і відразу бачимо миттєвий кредит на карту онлайн. І зразу бачимо варіанти, які ми можемо обрати для нашого кредиту, майбутнього кредиту. Є смарт, є комфорт. Смарт. Сума від 500 гривень до 25 тисяч гривень. Термін дії від 1 дня до 65 днів. Комфорт. Сума від 8 тисяч до 22 тисяч. Термін дії від 70 днів до 140. Які тут умови? Ми вибираємо суму 10 тисяч. Ці 10 тисяч нас діляться на 5 платежів, і кожні 14 днів ми повинні платити ось таку суму. Це для прикладу. Мені це не підходить, я обираю смарт. Вибираю суму 500 гривень. Термін дії мені потрібно на 7 днів. Добре. Відразу бачу перший кредит під 0,01% на день і бачу процент, який мені потрібно буде повернути через 7 днів. Бачу, мене це влаштовує 0,35 копійок, це досить непогано. Оформити кредит. Потрапляємо на сайт, де проходить процедура отримання. Особисті дані, соціальна інформація, адреса, працевлаштування, реквізити карти, підтвердження введених даних. Коли ми це все оформляємо, ми отримуємо наші кошти на карту, яку карту ми вказали, на ті гроші, на ту карту ми отримуємо гроші. Для того, щоб повернути через 7 днів, ми заходимо на сайт манівео і нажимаємо «Повернути кредит». Отже, без входу ми просто вводимо номер телефону, захисні символи і нажимаємо «Продовжити». І тоді з нашої карти спишеться певна сума, яку ви вкажете. Якщо ви брали 700 гривень, одразу вам продемонструю, якщо ви брали 700 гривень, то з вашої карти мають списати 700 гривень 49 копійок. Як в моєму випадку, якщо я беру на 500 гривень, мені з моєї карти спишуть 500 гривень 35 копійок. Отже, дуже чудові умови, також в манівео є акції. Не забувайте, також можна отримувати промокоди і брати кредит. А отже, це досить круто, досить швидко, за 8 хвилин, і це в Україні.